Добрий ранок, ти на каналі Молодий Дід, я Валентин Левченко. Сьогодні у нас третя ранкова пробіжка, третій день із цих ста днів ранкових пробіжок. Тож ми починаємо. По полям, по лісам молодий дід бігає там кругом по асфальту і по такій земляній стежці. Іноді заборонено даже бігати тут, але потроху бігаємо. Майже пів дистанції позаду, як завжди, чотири кілометри пробіжимо. Насправді дуже холодно сьогодні, два градуса тепла, але руки змерзли, відчувається, як будто мороз на вулиці. А ось і річка, в якій я іноді купаюся і загартовую своє тіло і свій дух. Середній пульс десь приблизно сто шістдесят. Іноді пульс буває навіть і до ста сімдесяти доходить, і кажуть, що це може бути небезпечно для здоров'я. Але, як я вже казав, я сам собі врач, лікар, доктор. Я сам встановлюю свої правила гри. І повільніше бігати мені просто не цікаво. Десь приблизно е, за шість хвилин, п'ять-шість хвилин я пробігаю кілометр. І що я тобі хочу сказати, друже, якщо ти, дивлячись це відео, або взагалі просто ти давно, можливо, хочеш почати бігати, то якраз сьогодні той самий день. Подивися на молодого діда. Мені два дні назад виповнилося п'ятдесят три роки. І оце я такі творю речі. Саме для тебе, аби надавати тобі гарний приклад, мотивацію тобі дати, щоб ти нарешті вибіг на оцю пробіжку ранкову. Давай, друже, ти зможеш. Ну а я майже вже добіг. Четвертий кілометр. Ми закінчуємо. А зараз я прибіг з ранкової пробіжки і якраз Облитися холодною водою буде дуже добре. Треба босяком, босими ногами. Не забуваємо. І отак ось робимо. Дуже добре. Усі ці челенджі мені дуже подобаються. Е, обливання холодною водою, бігаємо з утра і отако. Квітень місяць, сьогодні п'яте квітня. Е, на вулиці два градуса тепла, але так е, дуже добре. Водичка холодненька, як завжди. Друже, підписуйся на канал, став уподобайку, приєднуйся до нашого, до нашої двіжухи. З вами був Молодий Дід.